Немає наказу вмирати, доводиться жити.
Немає наказу вмирати, доводиться жити.
Немає наказу вмирати, доводиться жити.
Немає наказу вмирати, доводиться жити. Триматись на світі за тіні розірваних гільз. На місяць, на зорі, на небо опалене вити. Коли забирають найкращих, який в цьому зміст? Машина летить, передок, їй так страшно не вспіти. Он каска, он вирва, тут кров'ю умита земля. В ній родяться вірші, в ній плачуть майбутнього діти. Джгути, перев'язка, надія, мерщій із нуля. Немає наказу вмирати, ти чуєш? Не сміти. Он в небі вогні, я прикрию, живи.
Я прикрию, живи.
Молитись, співати чи просто отак говорити. Тримати на світі, як трави тримають церкви. Не вірші, а кулі ловити. Така тут робота. Це скоро скінчиться, і ангел зніме камуфляж. Тримайся, солдате.
Тримайся, солдате.
Ще доля секунди, ще сота. Вогні вільних міст запалили досвітній пейзаж.
Вогні вільних міст запалили досвітній пейзаж.